Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом. Виграв я битву не одну, мріяв стати воїном-солдатом. То була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою. І не знав тоді я, що вона справжні смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна! Я давно всі знищив автомати. Проклинаю я тебе, війна! Я не хочу у людей стріляти. Я вас прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто повернеть посмішку ясну матері, що сина її вбили? Я пишаюсь воїнством твоїм, українським хлопцем з-під Полтави, що поклав життя своє за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу. Це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи і побачив усмішку ясну, не забуду я вже ніколи.